Doogee S100 Pro. Фанати бренду та й просто ті, хто слідкує за ринком, розуміють, це суміш S100 і VMAX, і в цілому вийшло досить непогано, хоч і однотипно. Корпус тут від VMAX, але додали ще яскравий ліхтарик, а ще тут є стабілізація при зніманні відео. І це мене прямо здивувало. Посилання на Ali я залишаю в описі, на мій магазин, де можна в Україні купити броніки, також залишаю в описі. Смартфон має назву S, а не VMAX Pro або V30 Pro, тому що саме начинка в нього від моделі S100. Я зараз говорю про процесор Helio G99, а також про тип пам'яті постійної та оперативної, адже тут UFS 2.1 постійна пам'ять, LPDDR4X оперативна пам'ять. Проте почнемо ми, звичайно ж, з дизайну. Я розкажу вам, як світить ось цей яскравий ліхтарик. Зразу скажу, це не Unihertz Tank, але в цілому непогано. Ну, звичайно ж, ми розпочнемо з ваги і габаритів, тому що смартфон не маленький. Товщина в нього майже 28 мм. А от щодо ваги, зараз ви все побачите на власні очі. Як ви бачите, більше, ніж пів кілограми. Тобто смартфон в кишені носити буде дійсно важко. Так як це в нас новинка від компанії Doogee, то ми маємо уніфікований дизайн. Щось тут від S100, щось від VMAX є, товщина, наприклад. В цілому ми бачимо, що змінилось тільки задня панель. Тут додали замість звичайної декоративної вставки повноцінний величезний ліхтарик. В іншому ж всі органи керування такі ж самі, як на VMAX, тому ж самому. Роз'єму для навушників тут не передбачено, тут є тільки Type-C під заглушкою, але тут є і два динаміки. Ось тут один і ось тут один, два стереодинаміки. Про них ми пізніше трошки поговоримо. В смартфоні є кнопка, яка налаштовується, звичайно ж. Наприклад, під подвійний клік я зараз поставив сюди запуск додатку, що включає у нас якраз такий ліхтарик. Це зручно. Це дійсно зручно. Було б круто, якби по двойному тапу ми могли б вмикати ліхтар, це було б взагалі круто, але, на жаль, немає такої штуки. Просто ми заходимо в додаток. Тут є декілька режимів потужності: мінімальний, середній і максимальний. Так, якщо порівнювати з Unihertz Tank, то, звичайно, тут світлодіодів менше, тут не такий потужний пучок світла, але по факту ввечері, якщо включити замість спалаху, якщо кудись ідете, то, звичайно, такий ліхтарик буде набагато кращий. Давайте я вам прямо зараз продемонструю, як вночі ця штука працює. До речі, кому цікаво, так, можна одночасно вмікнути і спалах звичайний, і повноцінний ліхтарик. Тобто все воно знаходиться ось тут. Нажимаємо ліхтарик, це у нас включається, виключається сам ліхтарик. Ну а Camping Light, я його сюди виставив в меню, до речі, воно було на другій сторінці, я його переніс для зручності. Ось так в один клік ми можемо наш ліхтар величезний активувати. Активується він, по-моєму, на середині світла.
Задня панель корпусу у нас пластикова, блок з камерами виступає, але також над блоком з камери ще трошки виступає ось така от панелька. Знизу вона також тут є таке підборіддячко. Смартфон приблизно ось так сидить в руці, і так він, звичайно ж, величезний. Проте я дивлюсь, що все одно попит на такі апарати є, їх купують, ну і відповідно їх і роблять. Я б особисто з таким величезним гаджетом не ходив. 550 грам – це, як на мене, вже забагато. Ну і як ви вже напевно зрозуміли, дійсно залізо тут від Doogee S100. І зараз я вам хочу показати, на що варто розраховувати при покупці цього смартфону. Хоча що тут думати, звичайно, смартфон швидкий, його вистачає для більшості програм та ігор. Але якщо порівнювати з Doogee V30 або V30T, наприклад, то звісно вони трошечки все ж будуть швидше за рахунок кращих трошки процесорів, а також швидшої пам'яті. Давайте про залізо почнемо з тесту AnTuTu. Це перший смартфон, який на процесорі Helio G99 показав аж 417 тисяч балів. Це багато. Ну, по факту ми маємо що? Ми маємо пам'ять UFS 2.1 постійну, оперативну LPDDR4X, не найновіша, але в принципі швидкості вистачає. І в зв'язці з цим процесором все працює досить коректно. Швидкість запуску додатків тут абсолютно нормальна, я думаю, вас напрягати точно не буде. До того ж маємо ще й 120 Гц дисплей, тому в принципі все відмальовується досить швидко та плавно. Я думаю, багатьох із вас цікавить питання саме автономності. Так от, під час перегляду відео з YouTube на максимальній яскравості смартфон пропрацював 33 години. Засунули сюди цілих 12 ГБ оперативної пам'яті, звичайно, тут є можливість ще і з постійної пам'яті трошки підкачати оперативки. Ось цей пункт вмикаємо і можемо ще додати, до речі, смартфон у нас перезавантажиться, потім ця функція буде працювати. Можна додати аж до 8 ГБ оперативної пам'яті, тобто у вас буде 20. Ну, це багато, але по факту це штука, яка взагалі не потрібна такому смартфонові. Так, і стосовно двох стереодинаміків. Звичайно, звук тут досить непоганий, він не максимально об'ємний. Наприклад, на планшеті Blackview Tab 16 звук був ще об'ємніший, прям супер вау, кращого я ще не бачив і не чув точніше. А отут звук трошечки гірший, але, звичайно, краще, ніж практично в будь-якого смартфона захищеного з одним динаміком. Давайте послухаємо.
Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that.
Так, ну а це у нас гра Call of Duty, як бачите. І вона зараз на максимальних налаштуваннях графіки. Працює більш ніж коректно, скажу я вам. Просто чудово. Далі про дисплей. Чому Doogee не бачать, що в них зараз найслабші по яскравості смартфони серед конкурентів? Причому в цілому смартфон то непоганий, але якщо використовувати його в літню пору на дворі досить часто, то яскравості реально не вистачає.
Стандартний дисплей для більшості сучасних флагманів Doogee 6,58 дюймів, Full HD+ роздільна здатність, а також можливість ставити 120 Гц частоту оновлення. Як на мене, це нормальні характеристики більш ніж для смартфонів цієї цінової категорії. Але єдине, що мене бісить в сучасних Doogee, ну чому така невелика яскравість? Ну чому? Ось тут ми заходимо в екран, бачимо, що 120 Гц, можемо 90 поставити, можемо навіть 60. Але після 120, скажу я вам, на 60 ну не дуже приємно дивитись. Я думаю, це всі помітять абсолютно. IPS-матриця у нас захищена склом Gorilla Glass, але я думаю, ви розумієте, що раз на раз не приходиться, як то кажуть. Смартфон може випасти у вас із 2 метрів, але якось під іншим кутом і скло не розіб'ється, а може й з метру впасти і розбитись, особливо якщо так рівненько на торець впаде, тріщинка може піти, як і на будь-якому, в принципі, захищеному смартфоні, тому пам'ятайте про це. Це просто діло такого, скажімо, випадка. Але в цілому екран хороший. Наприклад, зараз, коли я в будівлі знаходжуся, а не на дворі, звичайно ж, яскравості мені вистачає. Звичайно, картинка насичена, дуже прикольна, я б сказав, прекрасна картинка, ну чудова. Але виходиш на вулицю, хочеш щось подивитись, щось написати комусь, все. Ти нічого не побачиш. Доведеться прищурюватись і підносити смартфон майже до очей. Відчуття від 108 мегапіксельної камери смартфону в мене трошки двоякі. По-перше, вона дійсно краще трошки знімає в фоторежимі, ніж V-Max, V30, V30T. В плані відео тут з'явилась стабілізація, яка дійсно стабілізує зображення. Але все одно картинка трохи желейна при зніманні відео. Ну чому не можна це якось поправити? Так, тепер говоримо про камеру, і перше, що я хочу вам сказати, так, є можливість знімати відео із ввімкненим величезним ліхтариком. Заходимо, вмикаємо його, потім заходимо в камеру і бачите, у нас нічого не вимикається. Заходимо в відео, починаємо запис. Запис пішов, а ліхтарик то світиться. Круто, скажіть. При цьому, якщо перед початком зйомки ви ще й в меню камери включили спалах, то він, звичайно, також буде працювати. Тобто можна і те, і те буде у вас світитись. І, скажімо так, дуже непогано вночі можна знімати на такий сетап. Мене радують Doogee те, що в них є у всіх ширококутні камери, але мене, звичайно ж, не радує якість знімання цих ширококутних камер. На них можна і фото-відео записувати, але ми про це не будемо сьогодні сильно багато говорити. Режим 108 мегапікселів знаходиться, звичайно ж, у нас окремо. В режимі зображення фотки, по-моєму, 12 мегапіксельні. В режимі більше є багато чого. Є і панорама, є і портретний режим, чорно-білий, боке. Все необхідне у нас присутнє. Нічний режим також тут є, датчики вмикаються, підсвітки в нас автоматично, якщо ви хочете знімати вночі. Зараз вони вимкнені, тому що багато світла. Я про це говорив уже й не раз, я думаю, ви це все знаєте. Я реально здивувався, коли зайшов в режим відео і побачив, що в режимі відео є стабілізація електронна. До речі, знімати можна 2К, стабілізація в 2К також буде працювати. Тож, якщо фото ще більш-менш, відео в плані стабілізації нормальне, але трошки желейне, давайте подивимось, як це по факту все виглядає і оціните все своїми очима.
Трошечки познімаємо на Doogee S100 Pro, послухаємо, як записує звук. Стабілізація, до речі, тут є, що величезний плюс. Цікаво, як вона буде відпрацьовувати в реальних умовах. Тому що те, що вона є, зовсім не означає, що вона працює. Запис у нас Full HD. Бітрейт відео ви побачили точніше вже, якщо я не забув його вставити. Так, швидка хода. Зйомка з двох рук. Так. Так от знімає. У нас приклад запису на ширококутну камеру смартфону Doogee S100 Pro. До речі, автофокус тут присутній. Як бачите, смартфон дійсно величезний, він, звичайно ж, суперавтономний, в нього яскравий ліхтарик, і мені сподобалось те, що можна відео знімати з увімкненим ось цим от великим ліхтариком. Я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Напишіть ваш коментар, обов'язково підпишіться на канал, якщо контент вам сподобався. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!